Як пише видання «Таймс», після перемоги Трампа активізувались перемовини про те, що Польща з Великою Британією хоче створити альянс для захисту України.
Это был бы положительный сценарий.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск планує провести зустріч з британським лідером Кімом Стармером, президентом Франції Макроном та генсеком НАТО Марком Рюте. Мета цих переговорів – створення Європейського альянсу для захисту України на тлі перемоги Трампа на виборах у США і побоювань, що новий американський президент може укласти угоду з Путіним в обхід інтересів України. Туск наголосив, що Європа має координувати зусилля для запобігання послаблення України та підтримання безпеки регіону.
Чи достатньо активності польських високопосадовців і політиків для того, щоб якось консолідувати зусилля всіх європейських топів і, власне, консолідувати це з американською позицією? Прошу.
Ну, зараз дуже цікава ситуація в Польщі, тому що ми знаємо, що там іде внутрішньополітична боротьба. В наступному році президентські вибори. Чинний президент Дуда представляє партію «Право і справедливість», яка зараз є в опозиції, а Туск – лідер коаліції провладної. І вони завжди конкурували між собою в зовнішній політиці. Дуда мав хороші стосунки з Трампом, вони часто зустрічалися, вони дійсно добрі приятелі, натомість Туск ні. Але Туск має дуже серйозний вплив у Європейському Союзі, тим більше, що Польща з наступного року буде очолювати Європейський Союз. І зараз ці два конкурента, які конкурують між собою в питанні безпеки своєї держави, яка напряму пов'язана з безпекою України, виявилися союзниками. І головне, що обидва вони виявилися союзниками України. Так як Дуда може говорити з Трампом про підтримку України, так само і Туск проявив справжнє лідерство, коли почав діалог із прем'єром Великої Британії, із президентом Франції Макроном, і ініціює ці розмови щодо жорсткішої і ціліснішої позиції Європейського Союзу в захисті України, бо невідомо, яким буде результат так званих перемовин між широко анонсованих перемовин між президентом Трампом, новообраним президентом Трампом і Путіним. Тому для України це позитивна дуже ситуація. Ми маємо подякувати всім польським політикам, привітати їх з Днем Незалежності, який вони відзначають сьогодні, так само, як і все польське суспільство, і подякувати за ту підтримку, яку вони зараз надають Україні, і за справжнє лідерство, яке вони демонструють.
Пане Микола, а от, наприклад, ми запитували нашого попереднього гостя, і вас також хотілося би запитати, власне, про такі загрози, умовно кажучи. От, наприклад, пан Туск, прем'єр-міністр Польщі, він заявив про те, що найближчими днями буде в нього зустріч із лідерами Франції, Великої Британії, генсеком НАТО, і вони там будуть обговорювати ось цю нову геополітичну реальність.
А виходить, що Польща фактично стає таким локомотивом інтересів України зараз, коли ми спостерігаємо такі проблемні моменти, можливо, в майбутньому у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, можливо, буде якесь певне нерозуміння України, або навпаки, Україна не буде розуміти позицію Сполучених Штатів Америки і нового президента Дональда Трампа. Чи може тут Польща разом з іншими країнами Європи стати ось таким провідником інтересів і ланцюжком донесення позиції реальної України до нової адміністрації у Білому домі?
Ну, по-перше, як я вже говорив, доносити позицію до нової адміністрації зможе президент Дуда, але проявляти справжнє лідерство в Європейському Союзі буде прем'єр Туск. Він вже це робить. Це не лише тому, що вони хочуть представити позицію України, вони представляють свою позицію. Якщо коли ми говоримо про внутрішню політику, дуже часто польські політики використовують, ну, певно, наше складне історичне минуле. Кожен, то один нас підтримує, то інший, то один нас критикує, то інший критикує. То коли говорити про економіку, те саме. Кожен з них змагається за голоси своїх виборців і дуже часто, на жаль, українське питання тут використовується. Натомість, коли говорити про безпекову політику, то тут інтереси Польщі повністю збігаються з інтересами України. Польща і раніше була одним з ініціаторів підтримки України в Європейському Союзі. Польща тут є близькою з країнами Балтії і з скандинавськими країнами, які мають таку неформальну групу в Європейському Союзі, які обстоюють підтримку України. І думаю, що далі вони будуть це робити. Давайте подивимося, якою буде перспектива взагалі перемовин з Росією, які ініціював Трамп. Чого хоче Трамп? Трамп, очевидно, хоче, щоб Росія відірвалася від Китаю, і він сподівається, що певними обіцянками він зможе примирити Путіна і таким чином послабити Китай. Але вже зараз ми бачимо, в ці дні сьогодні відбувається візит Шойгу, який очолює російське РНБО, до Китаю, де він зустрічається з китайським керівником. Росії буде складно і неможливо, з моєї точки зору, відірватися від Китаю, бо ми маємо цілий квадрат злочинних авторитарних режимів. Це Китай, Росія, Північна Корея і Іран. Коли ми подивимося на цей квадрат, то, очевидно, з жодним з кутів цього квадрату Трампу буде дуже складно, неможливо фактично знайти спільну мову, тому що їхня спільна мета – змінити світовий порядок і послабити Америку. Трамп хоче чого завгодно, але не послабити Америку, він хоче зробити її великою знову.
Звичайно, він використовує нібито і ізоляціоністські гасла для цього, маючи на увазі внутрішні проблеми, економіку, питання біженців. І саме їх він використовував перш за все під час передвиборчої кампанії. Люди, які голосували за нього, голосували саме за свої громадянські права, за свої потреби, за свої бажання, і вони бачили в ньому гаранта здійснення цих бажань. Натомість за міжнародне питання там менше 1% людей ставило для себе це резоном, коли вони голосували за того чи іншого кандидата в міжнародній політиці. Але Трамп обіцяв мир. Трамп обіцяв, що американські солдати не будуть воювати за межами Америки і що Америка буде укладати такі оборудки з іншими, що вони будуть завжди вигідними Америці. Чи можна з Росією ціною України укласти таку оборудку? Ціною України ні, бо це невигідно для Трампа. Це послаблює Сполучені Штати, це послаблює союзників. А в Путіна немає іншого бажання, як знищити Україну. Він може піти на певне замирення на короткий час лише для того, щоб накопичити сили і врешті-решт Україну знищити до кінця. І от тут цікавим буде результат цих перемовин. Багато хто вважає, що вони тривають вже і зараз за лаштунками. Безумовно, такі залаштункові розмови йдуть. Але коли мова дійде до конкретних результатів таких розмов, то Росія, як завжди, буде намагатися надурити, і в Трампа не буде іншого виходу, як підтримати Україну. Але, ну, бо це в інтересах Америки, і врешті-решт буде в інтересах самого Трампа. Але поки цей процес триватиме, може бути все, що завгодно. Ми бачимо, що Росія збільшує ескалацію, попри те, що медіа пишуть про нібито те, що Путін пообіцяв Трампу і зменшувати, ми не бачимо такого зменшення. Тут знову слова в росіян, як завжди, розходяться з ділом. І через те, для того, щоб мати страховку від цього, підтримка європейських країн для нас буде надзвичайно важлива. І Польща найбільше в цьому зацікавлена, а в Європі існує так званий Веймарський трикутник, так званий, тройконто польською мовою. Це Польща, Німеччина і Франція. Туск буде говорити з лідером Франції. Зараз складно говорити з німцями, тому що вони теж переживають внутрішньополітичну кризу. В демократичних країнах, на жаль, є внутрішні кризи, Росія намагається їх розпалити. Намагалися розпалити теж і в Америці. І коли говорять, що американці хотіли перемоги Трампа, ну, росіяни, можливо, вони більше хотіли перемоги Трампа, але те, що вони насправді хотіли, вони хотіли дестабілізації Сполучених Штатів. Цього не вийшло. Чинний президент мирно передає владу своєму наступнику, буде вести з ним діалог, і вже тут росіяни програли. А далі, так як колись була важлива позиція Байдена, який об'єднував Європу, зараз важлива позиція Європи, яка має показати Сполученим Штатам свою позицію, а в Європі дуже важлива позиція Польщі.